Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Мінімум продуктів і знову отримую максимум задоволення. Коли зустрічала я в Тіктокові цей рецепт, думала, вибачте за таке слово, якась знову буде фігня. Але ні, дуже класнючий рецепт. Сьогодні знову він мені попався в Тіктокові. І думаю, так, оце я ще не показувала, таке з вами не ділилася. Можливо, хтось, так як і я, кілька місяців тому не догадувалася, який це класний рецепт. Дивіться, потрібна нам добре розігріта сковорідка. Тут у банці у мене чай. Там були, <laughs> як кажуть, залишки різних чаїв, я туди їх сипала. Значить, 1 столова ложечка чаю відправляємо на сковорідку, і треба гарно, щоб воно прогрілося і пустило такий аромат. Любите, щоб був покрепше чай, можете 1,5 столові ложечки додати сюди цього чаю. Оце буквально займає 1,5-2 хвилинки на такому середньому вогні прогріваємо ось цей чай. А взагалі, дивіться, орієнтуєтесь по запаху чаю. Коли ваша кухня наповниться такими неймовірними ароматами чаю, знайте, що ви вже його добре-добре прогріли. Так, тут так розгортаємо ось цей чайок по різних сторонах. Отак. Розгортаємо, отак, зачищаємо серединку. О, і сюди на середину відправляємо 2 повні столові ложечки звичайного цукру. Отак. І даємо йому розтанути. Поки що одразу не перемішуємо. Так, дивимося. Коли цукор почав розставати і отак нібито вже робитися таким шоколадним, сюди відправляємо декілька шматочків апельсину, лимону, чи навіть ту саму шкірку з цитрусових. І отак цій карамелі обсмажуємо. Ну, буквально 40 секунд, хвилиночка.
І чай тут уже цей в поєднанні з карамеллю такий класнючий аромати дає. Далі взагалі все дуже просто. Беремо чайничок, туди відправляємо підсмажені чи протушковані шматочки лимону. Воно аж закарамелізувалося <laughs> на лопатці. Зараз будемо ще лопатку віддирати. Так. Закидаємо все сюди. Тепер ось цим чайочком підгортаємо карамельку. І залишки, які не встигли ми відшкрябати, заливаємо гарячою водичкою, тому що карамель дуже швидко хватається. Отак. Шур-шур-шур. Розчинили і також виливаємо в чайничок. І далі заливаємо все кип'яточечком. Не хвилюйтеся, що воно там стоїть такою пізанською вежею. То все нормально. Зараз воно все розчиниться. І будемо мати смачний карамельний чайок з нотками цитрусових, який класно зігріває в такі, хотілося би сказати, морозні, але ні, сирі, холодні вечори. Тому що пити зараз будемо у нас уже вечір. Аромат просто не передати, друзі. Чекаю декілька хвилин, щоб воно трішечки настоїлося, і будемо зараз з вами смакувати. Ну і що ж, чайок напарився. Подивіться. Класненький, насичений колір. Беремо чашечки і обана, поїхали наливати. Цукор додатково можна додавати, можна не додавати. Він і так насичений такий виходить. Подивіться, який цей неймовірний колір. Красота і смакота. Ароматно, просто слів немає, щоб це все передати. Значить, ще раз записуйте, ловіть рецептик. 1 столова ложечка чаю, 2 столові ложки цукру, декілька шматочків апельсина чи лимона. Або, можливо, хочете експериментувати з якимись іншими фруктами. Ну, це вже по вашій фантазії.
І потім пів літра гарячої кип'яченої водички. Так що все дуже просто і дуже смачно. Не забувайте про вподобайочки, підписуємось на канал, ділимося моїми відео. Дякую, що додивились відео до кінця. Миру, добра, на все добре. Пока-пока.